Зараз ми знаходимося в нашому офісному приміщенні, де знаходяться зразки, не всі, але деякі зразки нашої продукції. І зараз я хотів би трошки більше розказати конкретно про ось цей худік. До нас звернулася Торгово-промислова палата України. У них був захід сумісний з Торгово-промисловою палатою Лондона. Взагалі повністю розробили для них виріб з нуля, тобто запропонували їм колір, запропонували їм вигляд худі, тобто він виконаний в стилі оверсайз, зробили їм макети. Всі худіки поїхали в Лондон і, здається, біля ста штук у нас туди поїхало, і вся ця делегація велика ходила по Лондону в наших худіках. А цей залишився у нас як зразок на пам'ять, залишився у нас. Щодо інших виробів, у нас тут є чернігівський молодіжний бренд. Ми виконували повністю розробку і створювали лекала, створювали принти з вишивкою, без вишивки і так далі. От, багато моделей. Є моделі унікальні, це ручна праця, тобто це не машинна там вишивка, чи це людина вручну сидить і робить ось таку роботу. От, тобто є вишивка, оце, наприклад, найбільша вишивка, яку ми взагалі робили. Тут майже п'ятдесят тисяч стібків. От, ну, такі вироби. Історія нашого підприємства почалась у дві тисячі тринадцятому році. Це було дуже маленьке підприємство, це було приміщення в тридцять квадратних метрів, в якому був і розкрій, і була всього-навсього одна швачка. Вона, до, до речі, по сьогоднішній день працює з нами. Ми тоді працювали на ринках міста Чернігова, і ми відшивали дитячий одяг. В один час у нас там залишилась вже просто одна торгівельна точка на центральному ринку. І потім згодом і ми її вирішили закрити. Але потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли розпочався ковід, я вже був одружений з Наталею, от, і ми вирішили все-таки спробувати знову вдихнути життя в цей бізнес. От. І ми поїхали знову в той цех на Масанах, от, в тридцять квадратів, і ми ж почали шити маски. Ці якраз маски, вони дали нам можливість знову розпочати цю діяльність.
На сьогоднішній день у нас вже швейний, розкрійний, цех друку, окреме офісне приміщення. Також ми, у нас на сьогоднішній день близько двохсот квадратних метрів площ. І зараз ми готуємось до переїзду на другий поверх цього приміщення, і там у нас буде ще додатково до цього близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Це буде окреме велике приміщення, в якому ми будемо робити вже цех пошиття. Конкретно тільки цех пошиття, а в тому великому цеху, в якому у нас зараз цех пошиття, будемо робити великий розкрійний цех. Тобто, ну, це досить серйозні, серйозне збільшення для нас. Постраждали приміщення. Ми знаходимося через дорогу від стадіону Гагаріна, і коли руйнували стадіон бомбами, то у нас в приміщенні повибивало всі вікна повністю. У нас була повністю зруйнована система теплопостачання, тобто всі труби, всі батареї, все було розірвано. У нас, щоб ви розуміли просто, якою силою був, була тут вибухова хвиля, що у нас приміщення достатньо старе, і у нас бетонні такі підвіконня важчезні, да? І от їх повідривало просто від будівлі. Ну, тому, коли після того, як стався вибух, у нас не було ні вікон, ні дверей, все було забито досками і плівкою. От, і таким чином ми працювали до лютого місяця дві тисячі двадцять третього року. Зиму ми зустріли без вікон і без опалення. Швейні машинки постраждали частково лише від того, що коли там летіли ці всі сміття, рами, коли все це падало, там воно трошки пошкодило. Але всі, все обладнання у нас вдалося відновити. От, і, в принципі, воно працює по сьогоднішній день. З другого дня війни я доєднався до лав волонтерського руху «Сіверський фронтир» у нас в Чернігові. От, і я постійно знаходився в місті, бачив, як все це відбувається на власні очі. Вивозить обладнання, ми порадилися з Наталею, от, і все-таки вирішили вивозити. Це був, здається, десь березень місяць, моста вже не було. От, і ми завантажили в машину найдорожче і найнеобхідніше обладнання. Ми все запакували в коробки, і буквально за один день ми все зібрали, машину запакували, і ввечері я вже виїхав з міста. Вивозив я до іншого свого друга в місто Тернопіль. А от там у нього бізнес, і в нього були складські приміщення. Я просто приїхав, вигрузив І залишив все так в коробках. Тобто у мене якесь було таке внутрішнє переконання, що а, все одно ми скоро повернемось додому. От я був впевнений, що ми от, це ненадовго. Я навіть не розглядав, ну, ні, чесно кажучи, один раз я навіть з'їздив, подивився приміщення, тому що тоді на, на той момент вже дуже було багато пропозицій а, по релокації бізнесу. Але ми, я з'їздив, подивився одне приміщення в Івано-Франківську і зрозумів, що це поки що я точно цей варіант не буду розглядати. Всю сировину залишили тут. Ну, на той момент, коли ми вивозили обладнання, сировину вже не було сенсу вивозити, тому що е, із-за того, що вікон не було, вона вся просиріла, промокла і вона покрилася пліснявою. От, е, тільки себе заспокоюю тим, що багато реально сировини було надано на потреби Збройних сил України і територіальної оборони. Тобто їм на той момент треба було і тепла тканина, і, на жаль, як би це не звучало, але для моргу треба була біла тканина, якої у нас теж було вдосталь. Якщо брати суто матеріальне, то на той момент це більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень було. От, тільки сировини. Для нашого е, рівня підприємства і масштаб нашої діяльності це було, ну, можна сказати, що нам треба було починати спочатку. От так от ми в травні місяці, десь в середині травня місяця, ми вже з Наталею, з нашим усім обладнанням були тут, розбирали всі ці завали, розставляли обладнання, ну, відроджували підприємство. Вже в кінці травня ми вже працювали. Сировини залишилося дуже мало, то нам реально всю тканину треба було закуповувати з нуля. На той момент, травень місяць двадцять другого року, ще не було в новинах жодного слова про гранти, або про якісь дешеві кредитні гроші, або взагалі про щось. Тобто на той момент ми настільки потребували багато фінансових вкладень, що я був готовий просто от, ну, взагалі на будь-які умови. І на той момент у мене, не буду називати назву фінансової установи, але це були єдині гроші, які я міг взяти, і вони були під тридцять шість відсотків річних. І це була достатньо крупна сума грошей. На той момент це було майже півмільйона гривень. У нас потім вже в В липні місяці двадцять другого року ми подалися на перший грант від МОМА, Міжнародна організація з міграції, на чотири з половиною тисячі євро. Десь через два тижні ми вже отримали перші гроші. Це був перший грант. На той момент це було близько ста шістдесяти до ста сімдесяти тисяч гривень. І ми їх одразу запустили в оборот. Одразу. Просто. У нас було стільки потреб, щоб нам би мільйон дали, ми б мільйон запихнули. Нам от за весь час от з нашого цього грантової історії ми подалися близько, подали близько двадцяти заявок на гранти. От, і отримали ми тільки сім з них. Реально це фінансова допомога, тому що на тому, на тих етапах, коли ми отримували ці гранти, вони були просто життєво необхідні для нас. Це реально була та допомога, без якої я не знаю, як би ми справились. Тому що коли ми залучали ці кошти, ми їх запускали в оборот, ми купували обладнання, ми працевлаштовували людей, ми почали рости. Таким чином, у мене вийшло досить швидко закрити той кредит. От, а потім вже почалися е- кредитні програми п'ять сім дев'ять. От, і ми почали брати кредити. І у нас на сьогоднішній день ще відкрито дві кредитні лінії. Тому гранти – це допомога, але розвиток і все, що у нас є на сьогоднішній день, це все завдяки фінансовим вливанням кредитних грошей.
Ми зараз знаходимося у розкрійному цеху. Тут е, проходить етап розкрою виробів, настилається тканинка, дівчата вирізають і далі передають або в принтувальний цех, або вже в пошивочний. У нас наразі всього ну, працює п'ятнадцять людей, у нас два закрійника. Ми трикотажне швейне виробництво, ми спеціалізуємось ну, саме на трикотажних виробах, це худі, спортивні костюми, футболки, спідня трикотажна білизна, в принципі, все те, що можна пошити саме із трикотажу. Але в цьому році, у березні місяці, я відвідувала виставку в Туреччині. Це одна із найбільших виставок тканин, і плануємо, що невдовзі ми вже будемо закуповувати тканину напряму із Туреччини. Такої ще нема у нас в Україні.
Ви можете спостерігати саме вже за пошиттям виробів. Наразі ну, дівчата шиють як і футболки, худіки, так і білизну. Ось, до прикладу, це худі, яке ми розробили з нуля, можна сказати. Розробили лекало, підібрали тканину ось для нашого українського, навіть чернігівського бренду. Тут виконана вишивка. І також для цього бренду ми розробили ще футбол, футболки там, де є шовкодрук. І також тут є ще і вишивка. Тобто тут вже йде комбінований принт. Також готуємо сьогодні на відправку.
А ще у нас є така специфічна дуже продукція, як чоловіча спідня білизна. От її ми можемо виробляти орієнтовно близько п'яти тисяч одиниць в місяць. От. Якщо брати, наприклад, в, в більших виробах, тобто худіки або там світшоти, або спортивні костюми, то це може бути близько там тисячі, півтори або двох тисяч. Справа в тому, що у нас немає стабільних потоків, наприклад, як на великих фабриках, що їх загружають на декілька місяців, і вони знають, що вони там, наприклад, за ці декілька місяців можуть пропустити там сто тисяч виробів. У нас є постійні клієнти, вони зараз можуть розмістити замовлення на сто одиниць, а завтра можуть дати замовлення на двісті одиниць, а післязавтра на п'ятдесят одиниць. Як волонтери, так, ми намагаємося хоча б раз в місяць відшивати якусь партію або спідньої білизни, або футболок. У нас основний запит від військових – це спідня білизна, футболки і футболка з довгим рукавом. Все, це от три позиції, які ми відшиваємо. Ми раз в місяць відправляємо, моніторимо е, тендерні пропозиції не, не тільки від Міністерства оборони, а взагалі. Але на сьогоднішній день наше виробництво не має тих потужностей, щоб приймати самостійно участь в тендерах. Тобто це треба або з кимось об'єднуватись, або вже брати, якби з дру... ну, вже як виступати як другі руки. Тобто, коли велика якась компанія бере цей тендер і розподіляє його між іншими учасниками. Там дуже великі обсяги, дуже великі обсяги. І зазвичай це після плата, а все-таки на сьогоднішній день ми не маємо такої великої фінансової подушки, щоб забезпечувати виробництво таких великих замовлень.
Війна дуже злякала. Війна так злякала, що я зрозумів, що я так, мабуть, не боявся ніколи в своєму житті. Тому що в мене тут була мама, в мене була дружина, в мене тут був бізнес. І в якийсь момент <clears throat> я зрозумів, що, можливо, цього всього не стане. От. І коли е, ми сюди повернулись, я все це, знаєте, я все це е, сприйняв для себе як другий шанс. І я вирішив, що, мабуть, для мене і для нашого бізнесу найкращою стратегією буде максимальний розвиток, наскільки це взагалі можливо. Мабуть, в двадцять першому або в двадцятому році я б навіть і не підійшов би до вирішення тих задач. А коли ти пережив все те, коли ти бачив смерті, і коли ти розумієш, що насправді все це, ну, воно не, не, не настільки серйозне, не настільки важливе взагалі в житті людини або підприємця. І ти починаєш по-інакшому до цього відноситись. Ти на проблеми або на виклики ти вже не реагуєш так, е, е, з таким страхом або з такою якоюсь е, нервозністю, знаєте, як це могло би бути раніше. Є проблема, через тридцять секунд вона стає задачею, яка розбивається просто на пункти, і ти їх вирішуєш один за одним.